Всім привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму каналі. Ви на каналі містера Блайна. Хочу вас дуже сильно привітати з наступаючим новим роком, щоб у вас усе було супер, щоб ви всього досягли, всього, чого задумали, що ви самі найкращі люди, які натиснули на це відео та дивитесь мій контент. Дуже дякую вам за активність на каналі. І це відео для вас, відкриття музичних скриньок сьогодні у мене на каналі. Буде чотири скриньки, сподіваюсь, вони принесуть нам щось мега чудове. Це спойлер на новий танчик GROS. Але, але, але будемо сподіватися, що може також буде багато сьогодні золота з наших шкатулочок. І що хочу вам показати. Ось ви бачите на моєму моніторі, це танк Рудольф, який давали безкоштовно. І ялинку. Ялинку. Так, ось дивіться, одна музична скринька. Я добив уже цей івент. Я, на мою думку, івент був простим. Перемоги там дуже багато часу можна було виконати. І ось ви бачите також мою ялиночку, яку я собрав сет. На мою думку, він доволі непоганий. Ось скринька за срібло, ми її також заберемо. Це буде дві, і ще дві в мене є в запасі. Забираємо музичну скриньку за івент, і івент у мене пройдений. Це дуже добре. Це дуже добре, що в мене вийшло пройти івент. І зараз ми відкриємо, сразу відкриємо за срібло. Вона не забирається в ангар, вона сразу відкривається. І приносить нам тисяча золота. Мінімалочка дало нам мінімалочку. Ну, нічого, нічого. Я думаю, з трьох скриньок нам випаде хоч якийсь танчик. А може, може, насипле трошки більше золота, ніж тисяча золота. Так, переходимо. Переходимо на музичні скриньки. Це ви бачите новий танчик GROS в легендарному камуфляжі. Друзі, погнали відкривати музичні скриньки.
І скринька приносить нам також тисячу золота. Ну, чудово, чудово. Якщо брати халяву, якщо брати халяву, то це непогано. Друзі, третя скринька. Сподіваюсь, третя буде щаслива. І відкривайся і давай танчик. Камуфляж і тисяча золота. Камуфляж, камуфляж так собі. Звісно, я думав, буде щось, думав на цю лінійку, що вона буде довга, що думав, думав, буде ще щось друге. Ну, вже як є, вже як дало. Так, друзі, і остання скринька. Схрестимо пальчики, що вона нам принесе. Давай, танчик, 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 танчик. Камуфляж та тисяча золота. На жаль, на жаль. Скринька, музична скринька нам не принесла довгоочікуваний танчик або більше, ніж тисяча золота. Але, але на том і дякуємо. Ось такий камуф... камуфляж ви можете бачити на Шерідану, на легкому танчику десятого рівня. Він анімований. Анімований йде. Ну, ось так, друзі, ось таке відкриття в нас сьогодні вийшло. Що можу сказати? Дякую, що хоч так, але хотілося більше. Підписуйтесь на канал, дуже радий вас бачити. Всім до побачення.